Всім привіт! Я є на вулиці Кульпарківська в ЖК Парус Сіті і приймаю паркомісце. Ходімо, я вам його покажу. Це у нас основний заїзд Парус Сіті. Ось у нас будівлі паркомісць. Автомобіль заїжджає сюди і відразу направо. І останнє праве паркомісце, яке я продаю. Автоматично включається світло, протипожежна система є. Ось це паркомісце продається. Паркувати машину потрібно <clears throat> ближче лівої сторони, щоб залишати ось тут якийсь метр проходу, тому що ці двері, цими дверима не тільки ви можете користуватися, і другі люди теж. Ціна буде в описі. Прошу, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте, і я вам його покажу. Всім гарного дня!